Привіт, друзі! Я Владислав Каскін, викладач з три де-моделювання і автор каналу kaskin три D. Сьогодні я запускаю крутий челендж, у якому запрошую вас взяти участь і показати свої навички у створенні три де сцени. Це також буде дуже гарна практика і відточення ваших навичок. Тема нашого челенджу буде кузня гнома. Вам потрібно змоделювати атмосферну майстерню коваля гнома. Це може бути інтер'єр або екстер'єр кузні з усіма деталями. Горн, ковадло, інструменти, залізні злитки, факели, кам'яні стіни, іскри, дим. Усе, що створює відчуття справжньої старовинної кузні гнома. Персонаж у сцені не обов'язковий. Головне, щоб ваші роботи передавали атмосферу і розповідали історію через деталі. Стиль у нас буде вільний, тобто можете в низькополігональному, в реалізмі, щось середнє, на ваш вибір, мультяшний, не мультяшний і так далі. Дедлайн у нас виходить такі. Тобто з сьогоднішнього дня, з другого червня стартує челендж і до восьмого червня включно. Подати роботи дуже просто, завантажити ваші рендери та скріншоти з полігонами у канал е, на Discord. три D Challenge називається, так? Е, не забудьте додати, звідки ви і скільки часу вивчаєте три D. Е, переможець отримує крутий приз. Е, це якраз з останнього заняття модельку Дедпула надруковано. Е, доставку по Україні за мій рахунок, окрім окупованих територій, відповідно. Якщо ви з-за кордону, доставка за ваш рахунок, окрім Росії і інших ворожих країн для України. Критерії оцінювання, оцінювання. Оцінювати буду я. Роботи за оригінальність, технікою, презентацією, освітленням, кольорами. Ну і буду робити відповідно знижку на кількість часу, скільки ви вже навчаєтесь три D. Програми також можете вільно використовувати, той софт, котрий вам зручніший, Blender, Maya і так далі. Там програми для скульптинга можете окремі використовувати. Єдине побажання, будь ласка, не використовуйте готові модельки зі стоків, тому що в цьому і полягає суть челенджа, і ей ай-генератори три де моделек. Лише для референсів, будь ласка, скільки завгодно. Це тільки додасть вам натхнення, скажімо так. Підсумки челенджу я оголошу дев'ятого червня у спеціальному відео на каналі. Там же попрошу переможця написати свої контактні дані для відправки подарунку. Я також прийму, скажімо так, участь, тобто зроблю певну роботу, але ну, це лише для вашого натхнення, і мені також хочеться попрактикуватися, спробувати свої сили, тому що просто викладати навчальне відео вже за цей рік набридло, хочеться щось самому потворити. Так, ну, на цю ідею мене надихнув один з моїх підписників, котрий мене дуже сильно підтримує. Дякую йому. Я впевнений, що у вас вийде крутіше роботи за мене набагато. Не соромтесь експериментувати, показувати свою майстерність і креативність. Також дуже прошу вас у коментарях під цим відео запропонувати ідеї для теми наступного челенджу. Оберу одну з ваших пропозицій, щоб зробити наші змагання ще цікавішими і ближчими до ваших інтересів. Приєднуйтесь до челенджу, давайте разом створимо неймовірні роботи. Посилання на Discord є в описі під цим відео. Слава Україні! До зустрічі!